Друзі, всім привіт! З вами знову я, Олександр, з міста Севілья, Іспанія. Ми зараз будемо пробувати знову ж таки проводити таку поїздку. Така рекомендаційна буде практика для водіїв початкового рівня. Куди звертати увагу, на що дивитися, щоб набирати досвід, впевненість і спокійно собі керувати. Згадуємо, да, з попередніх занять нам треба знати наш маршрут. Це найголовніше, що ми маємо взагалі, ну, то, що вміти керувати автомобілем достатнього рівня, це взагалі зрозуміло, так? Вміти рушати, повертати, гальмувати, без цього виїжджати ми не можемо. Я розказую про трошки вищий рівень, коли вже доходить до того, коли ми починаємо самостійно виїжджати. Перше, ми маємо знати маршрут. Це дуже допомагає бути впевненим і спокійним. Друге, це зосереджуватись на необхідних для нас потрібних речах. Тобто ми бачимо маршрут, бачимо якусь ситуацію перед собою, і ми маємо бути до неї готові заздалегідь. Тобто дивимось перед собою там метрів 20-30, скільки ми можемо продивитися, і прогнозуємо дорогу. От, наприклад, зараз у нас бачимо знаки обгон заборонено, обгін, та у нас суцільна смуга, перед нами достатня відстань. Ми собі помалу, спокійно набираємо швидкості. Зараз я заїду на мийку, промию автомобіль, бо він давно не мився, ми далеко їздили і треба його сполоснути. Ось так. Бачимо на звуження, не звуження дороги, а є такий міст обмеження швидкості 40. Контролюємо дозволену швидкість. Ногу перекладаємо на тормоз, бо у нас пішов спуск. Пам'ятаємо так само, що думати людина вміє повільніше, ніж щось робити. Тобто є такі автоматичні дії, які людина робить на рівні інстинктів і на рівні, скажімо так, автоматизації, автоматизму, коли ми вже не продумуємо той рух, який ми робимо. Тобто ось ці жести, да, ми не думаємо, якою рукою куди мотиляти, вона вже сама собі мотиляє. Так само повороти, набираємо оцей от, скажімо, такий досвід, якраз автоматизуємо свої навички. Це і є, коли ми вже перестанемо думати, але для початку, для тренування ми маємо це все продумувати. А для початку ми маємо продумувати і планувати свої дії наперед, що і як ми маємо робити. Наприклад, я вже на тормозі закочуюся в це місце, де буду мити автомобіль. Ось так, зараз помию і далі продовжимо. Так, продовжуємо спостерігати, як відбувається водіння, скажімо так, початкового рівня в Іспанії. Можете зразу буде трошки видно, як виглядає місто, дороги, як ведуть себе водії.
Знак стоп. Перед виїздом маємо зупинитись обов'язково. Але не просто щоб постояти, а щоб перевірити, чи немає інших учасників руху. Там був пішохід, але він був далеко. О, початковий водій, скажімо, навчальне авто. Ось так. Бачимо, у нас є водії зліва, але вони один виїжджає, інший заїжджає. Скажімо, ми не поспішаємо, тому їдемо собі спокійно, звертаємо направо, перевірили пішоходів, їх немає. Легенько починаємо розганяти автомобіль. Дивимось далеко, плануємо дії. Обмеження 40, у нас одна смужка, об'їзд перешкоди, да? Тобто, відповідно, розуміємо, що то у нас є зустрічна, а це наш ряд. Бажано тримати руки ось в цьому положенні. І коли вам треба, якщо ви на механічній коробці, перемикати. Якщо на автоматичній, ось так тримаємо і їдемо собі. Звісно, це все в попередніх заняттях ви маєте знати, що перед виїздом мають бути налаштовані дзеркала, всі три, посадка, все це не буду повторювати. Ось. Зчитуємо знаки, у нас обгін заборонено, швидкість обмеження 40, попередження про перехрестя з круговим рухом. Якщо у нас попереду автомобіль починає пригальмовувати, загораються в нього стоп-сигнали, нам треба вже бути уважними і спостерігати, що відбувається. Відповідно, він перед кільцем збавляє швидкість, і ми тримаємо дистанцію. Глянули наліво, нікого немає, помаленьку собі додаємо швидкості. При виїзді включаємо правий поворотик, перевірили дзеркало, чи нема, ніхто там не хоче проскочити. Бувають мотоциклісти, скутеристи, різні такі собі водії. Тому ми маємо бути безпечні. Бачимо, що водій-початківець трошечки там, скажімо, має час потупити, і водій задній сповільнюється, і ми до нього зберігаємо дистанцію. Теж ми не будемо розганятися, немає нам потреби. Все це контролюємо. Контролюємо, щоб бути посередині свого рядка. Зайвий раз не відволікаємось. Дистанція на маленькому, да, от коли ми вже підкочимось до перехрестя або до повороту, там, де ми будемо вже зупинятися, скажімо, дистанція така, щоб бачити задні колеса автомобіля або транспорту, який їде перед нас. Це дозволяє зберігати безпечну дистанцію. На швидкості, коли вже більша швидкість, ми будемо йти вправо, перевірили, чи немає велосипедиста, мотоцикліста справа, і собі з'їжджаємо вправо.
Дистанція при більшій швидкості 3 секунди. У нас знак дати дорогу, лівий поворот, перевірили, є автомобіль. Плавно зупиняємось, не перешкоджаючи йому проїжджати. Він проїхав, далі інший бачу, але він далеко. Добавляю легенький газ і розганяю до дозволеної швидкості. У нас тут 60 дозволено, 50, тобто перепрошую. Все, ми посередині рядка, у нас дистанція безпечна, нам нема про що хвилюватися. Легенько притримуємо свій необхідний стільки, скільки вам треба газу, для того, щоб тримати ту швидкість, яку вам потрібно. Можна трошки відпускати, можна трошки додати, а можна стабільно собі маленько тримати. Світлофорчик бачимо зелений, все, він не хоче мінятися, ми маємо час проїхати. Стараємось думки собі не засмічувати різним непотрібним в даний час, не думати, що там кого де забрати, що там попрати, що приготувати. То, що в нас по факту. Слідкуємо перед собою, у нас є спуск, нам газ не потрібен, нога біля тормозу, трошечки збавляю я собі швидкість, щоб контролювати краще траєкторію. І наперед дивимося, що тут у нас відбувається. Пішохідне, пішоходів немає. Перевірили. Водії стоять, інші учасники, тобто між машинами ніхто не хоче перебігти. Так очима собі кинули погляд і собі далі їдемо. Назад будемо дивитися тоді, коли ми хочемо або повертати, або перелаштовуватись, або зупинятися. У нас попереду кільце з круговим рухом, кільце з, ну, коротше, перехрестя з круговим рухом. Включаємо собі лівий поворот, глянемо, що там у нас червоне. Він виїжджає, да? Він не показав поворот, але він направив свій автомобіль на виїзд. Нам не треба чекати, поки він доїде додому, буде пити чай, ми собі можемо заїжджати. Це все з досвідом, звісно, це не так швидко. Якщо ви трошки постоїте, потупите, нічого страшного. Ви переконаєтесь так в безпеці руху. Тобто водій ззаді там не буде вам сильно сигналити, дехто може, але не звертайте увагу. Ви бачите, що все безпечно і переживати від того не треба. От така вузенька вуличка, бачимо припарковані автомобілі, і між ними не видно добре, чи є там хтось, чи немає. Тому ми стараємось планувати наперед і заздалегідь бачити, чи там хтось заходить, не заходить, що там взагалі відбувається. Ось, буду звертати тут наліво, бо мені треба десь припаркуватися. І перевірив, нас не об'їжджають, назустріч нема. Ми собі легенько повертаємо і будемо під бордюрчик притискатися. Тут вже треба володіти відчуттям габариту для того, щоб під'їхати правим колесом поближче, потім протягнути автомобіль. Бачимо, що ми стоїмо задалеко від бордюрчику, ми собі закидаємо задок ближче до бордюрчика. Включили задній поворот Задню передачу і вправо кермо. Під'їжджаємо задніми колесами, а потім кермо в іншу сторону і передок нам теж під'їжджає. Трошки під'їхали, знову вправо і вперед. Потім порівняли, все, ми стали ближче. Якщо б ділянка була довша, ми б за перший раз, за один раз заїхали. Так як у нас з повороту зразу місце, ми не встигаємо. Так, друзі, продовжуємо. Знаєте, я зараз хочу відновлювати свої тренування з покращення навичок водіння. І хотів би так трошки записувати, теж по можливості буду. У мене прохання, напишіть, кому цікаво, які саме вправи, які дії, в чому є складність, можливо, там від початкового посадка, як правильно сидіти, як правильно рушати, механіка, автомат, різниця, яка різниця в керуванні, не знаю, обгони, паркування, паралельне, задом, передом. Кому що цікаво, напишіть, постараюся в наступне відео записати конкретну інструкцію, скажімо так. Нагадаю, що... Що нагадаю? Що мені наліво. В Іспанії чіпляють такі літери L на скло ззаді. Це означає, що водій має малий досвід до 2 років. Знак стоп бачимо, так? Відповідно, ми зупиняємось до пішохідного, а потім підтягуємось так, щоб побачити. У нас дуже поганий виїзд, зліва у нас машини, справа у нас нічого не видно. Але бачимо, машина розвертається, і інколи можна скористатися відображенням від автомобілів. Та, наприклад, навпроти стоять ряд автомобілів, нам зліва нічого не видно, але навпроти стоять автомобілі. В них є відображення, від них відблискує, чи їде хтось, чи ні. Для того, щоб легенько висунутися і подивитися. Ми не виїжджаємо зразу нагло та так зухвало. Ми помаленьку висовуємось і перевіряємо. Водій висунувся, але мені зупинятися його випускати немає сенсу, бо перекрию я дорогу. Ось, під'їжджаємо до лінії. Спочатку кільця глянули зліва, нікого, справа, там хоч і ми головніші, але ми маємо перевірити. У них теж є знак дати дорогу, але якщо ми разом вийдемо, або він трошки швидше, то краще вже, щоб уникнути аварійної ситуації, дати дорогу йому і не мірятися, скажімо, хто там з них з кого краще.
Плануємо попереду пішохідний лежачий поліцейський спочатку. До нього пригальмували, легенько пустили газ, спокійно переїхали. Пішоходів немає. Ще один лежачий. Легенько газ, тормоз збавили, перекотилися. І далі собі. У нас ще лежачий бачимо, ще пішохід, перехід, тобто пішохід, перехід. Звісно, так як я їду, це не є рекомендація для початківця, тому що досвід для того вже має бути трошки більший. Одною рукою керувати не треба, бажано тримати 9-3 година в цих положеннях. І немає потреби взагалі тримати ручку перемикання передач, бо це є автомат. Дати дорогу, зліва нікого, лівий поворотик, собі поїхали. Поліція хоче звернути, у нас лежачий поліцейський, він чекає, то ми собі їдемо. Так, тут у нас зліва водій стоїть, чекає, бо в нього стоп, і ми собі спокійно повертаємо. Трошки підправити дзеркало, але в русі не рекомендую то робити. То з досвідом собі немає чіткого такого закону, правила, що можна, що не можна. Ну, якби в правилах дорожнього руху, звісно, є, там перевищувати, там аварійні ситуації робити не треба. Але дивіться, з досвідом у кожного водія формується свій стиль водіння, свої звички, свої там поводження, як хто їздить. Тому тут так собі. Я рекомендую для початку, проводжу заняття таким чином, скажімо, загальні, базові, необхідні моменти натренувати собі, для того, щоб вже мати впевненість і старатися, знаєте, основне, що читати дорогу. Тобто ми бачимо ділянку і бажано передбачити, де може бути небезпека, де її взагалі не може бути. І як би ми могли собі поводитись в тій чи інакшій ситуації. Зараз бачимо, нікого, нічого немає, відповідно переживати нема потреби. Легенько під'їжджаючи до перехрестя з круговим рухом, глянули, зліва нікого. Легенько собі заїжджаємо в свій ряд, який нам потрібний. Можемо зовнішній, можемо внутрішній. І виїжджаємо. Цикліст, але він в іншому рядку. Ми в зовнішній можемо заїхати. Рухаючись далі по колу наліво, рекомендую включати лівий поворот, тому що може хтось захоче тут виїжджати з внутрішнього, і він буде знати, або той, хто чекає заїжджати, він буде розуміти, що ми сюди, і він же нас буде пропускати.
Автовіа починається, автомагістраль. Знак дати дорогу, бо в нас є смуга для розгону. Ми собі розігналися 100, лівий поворот, глянули через смужку, нікого немає, перелаштувалися. Добре, друзі, кому потрібні, кому корисні такі подібні відео, пишіть, буду знімати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, буду пробувати продовжувати. Кому потрібні практичні заняття, я знаходжусь в місті Севілья. В описі є контакти, пишіть, дзвоніть, навчимо вас впевнено, безпечно керувати. Всім дякую.